Йозі їх вітри називають, ваю. І є три основних канали. Є безліч другорядних, але три основних: Сушумна, Іда і Пінгала. Центральний канал лівий і правий. І в теорії тібетської йоги це працює приблизно таким чином, що коли ідея йоги в тому, щоб ввести енергію кундаліні в центральний канал, де він знаходиться? Він не знаходиться у хребті, він знаходиться трохи попереду хребта і рівно посередині, по суті, корпусу. Тобто, якби ви проекцію корпусу тако подивились, він чітко йде посередині, отак від маківки донизу, так? Чи від низу до маківки, як хочете. Зліва йде іда, лівосторонній канал, справа пінгала. І ідея йоги полягає в тому, щоб ввести енергію в центральний канал, і тоді що ми будемо відчувати? Ми будемо відчувати таке шанті-шанті, спокій, неподвійність, дуже приємний, комфортний стан. Але життя йде, і в житті щось весь час відбувається. Так? І людина може емоційно відреагувати. Майже всі ми емоційно реагуємо, і це нормально. Я не кажу, що це не добре. Тоді енергія переходить в лівосторонній канал. І тоді, коли вона там надмірно, ну, скажімо так, напружується, створюється спазм, і того ліва частина тазу йде вгору. А права частина, це пінгала, це дуже-дуже раціональні люди. Так? Але таких дуже мало, насправді. <laughs> Ну, по моїй статистиці, мабуть, 10%. Але слід зазначити, що моя статистика стосується пацієнтів. Тобто в мене нема статистики просто населення. Тому що просто населення до мене не приходить. До мене приходить, коли щось болить. Або люди, які грамотні, вони освічені, і вони знають, що найкраще прийти раз в півроку, коли ще нічого не болить. Тому що хворобу завжди легше попередити, ніж її лікувати. Тому, так як у більшості людей відбувається лівостороннє спазмування, лівий таз транслюється вверх, і перше ліве ребро, як правило, теж іде вверх. Частіше за все, таз його і штовхає вверх. Звідки я знаю? Тому що коли ставиш таз на місце, у більшої частини людей і ребро стає на місце. Не у всіх, звісно. Наші техніки, я хочу зазначити, вони є суперм'якими і супербезпечними. Найгірше, що може статися, от саме страшне в остеомеханіці, це ви робите, а воно нічого не виходить.